Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Сьогодні гостем нашої студії є Роман Рогатинський, підполковник служби цивільного захисту, начальник сектору організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Пане Романе, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
І запросили вас, щоб, власне, поговорити на тему, яка не є новою, але все ж таки варто, напевно, нагадати і повторити, це про вибухонебезпечні предмети. Досить часто зараз ми бачимо і в інформаційному просторі про те, що з'являються такі випадки, коли люди необережні з вибухівкою, так, е, страждають. Наприклад, останній випадок, який я пригадую, це була Укрпошта, де е, здетонував теж е, вибуховий пристрій. Так розумію, що це була гільза якась, так, яку не перевірили. І чоловік з Тернополя відправив її теж, не пересвідчившись, що це може бути якась вибухівка, так, чи вибухонебезпечний предмет. Е, і загалом дуже багато є таких новин, так, і ми бачимо їх у соцмережах. Е, до вас запитання перше таке загальне. Е, що ж ми сьогодні відносимо до вибухонебезпечних предметів? Давайте ще раз, можливо, так нагадаємо, хоча, ну, кажу, тема вже не нова, але краще повторити, щоб ще раз пересвідчити, що люди знають про це. Отож, що таке вибухонебезпечні предмети в сучасному світі в нас в Україні?
Питання вибухонебезпечних предметів, в принципі, це в сьогоденні може бути будь-яка річ. Насправді, ще до повномасштабного вторгнення ми звикли бачити на території області залишки Першої та Другої світової війни. Різноманітні снаряди, міни, які, ну, візуально нас про себе нагадували, це циліндричної форми або округлі. Їх було досить у нас багато, оскільки на Тернопільській області проходили і бої в Першої світової війни, також і Другої світової війни. Но сьогодення диктує нам зовсім інші, як то, реалії.
Угу.
Ми тепер бачимо дрони, які летять в нас в області, ми бачимо ракети, які летять в нас в області. Також багато є випадків, що зустрічаються із саморобними вибуховими пристроями, тобто це може бути будь-який пристрій, навіть звичайна термокружка може бути небезпечною.
Угу.
Ну, якщо конкретно говорити про Першу-Другу світову війну, то е, так, е, вибухонебезпечний предмет, в принципі, це будь-яка річ, яка може бути вибухнута. Так?
Я наскільки теж пригадую по журналістській роботі, що дуже багато є е, снарядів, так, Першої чи, чи Другої світової війни, і люди знаходять їх під час польових робіт, так, або десь в лісі, можливо, коли там збирають гриби, е, е, так, чи якісь там ягоди, бо дуже часто з'являється ця інформація, що дійсно е, знайшли е, снаряд, але що цікаво, що часто люди не повідомляють, так, рятувальників про це, а просто намагаються або взяти в руки, так, відкинути цей вибухонебезпечний предмет.
Або просто е, тримати в себе вдома в гаражі. Наскільки це сьогодні є небезпечно, коли люди так от торкаються, беруть ці речі. Давайте, зокрема, так поділимо, зараз трошки поговоримо про е, ті предмети, які е, були в використанні під час Другої світової війни, так? Бо розуміємо, що трошки різні речі, снаряди Другої світової війни і те, що відбувається зараз, це трошки інші речі. Отож, е, наскільки це небезпечно станом на сьогодні, коли люди беруть і тримають вдома ось такі от знахідки?
На жаль, так, дійсно трапляються такі випадки, коли люди нехтують правилами безпеки і, виявляючи снаряди чи там міни, приносять, і бувають випадки і додому, або не повідомляють про них. Це робиться даремно, бо вони і до сьогодні несуть дуже велику небезпеку. Оскільки всі снаряди робились з металів, сплавів, всередині була вибухівка, вибухники робились з хороших, як то кажуть, матеріалів, які не піддаються корозії, і вони до цього часу є активними.
Угу.
Тому навіть невеликий поштовх чи удар по снаряді може спричинити його детонацію. А вибухівка – це синтетична речовина, яка знаходиться всередині снаряду, герметично закритому. Вона не попадає їй ні повітря, ні вода. І це є насправді дуже небезпечно, і я би хотів, як то кажуть, сказати людям, що цього робити не потрібно.
Угу.
Є в нас фахівці, що можуть приїхати і знищити вибухонебезпечний предмет. Навіть якщо він не виявиться вибухонебезпечним предметом або де якась звичайна гільза, це нічого страшного. Гірше буде, коли, наприклад, це буде дійсно вибухонебезпечний предмет, там снаряд, він здетонує і стануться якісь людські травми чи жертви.
Романе, давайте розберемо, можливо, ще алгоритм дій. От так уявимо, я там, наприклад, будую будинок і під час робіт знайшов знахідку у вигляді вибухонебезпечного предмету. Ну, там снаряд, так можливо. Що потрібно робити в першу чергу? Це місце обгородити чи зразу телефонувати рятувальникам? От давайте розберемо так покроково, що потрібно робити.
Дивіться, якщо ми знову ж таки говоримо про Першу, Другу світову війну, і це, наприклад, десь вдома при будівельних якихось роботах ми знайшли снаряд, відійти на відстань сто, сто двадцять, сто п'ятдесят метрів, зателефонувати на лінію сто один чи сто два, повідомити про знахідку. І ні в якому разі не підходити до неї. Не потрібно її фотографувати, там, наприклад, палицями чи ногою, будь-якими предметами переміщувати.
Забирати, наприклад, там ще лопатою, можливо, так, якщо це польові роботи.
Ні, ні, ні. Ні, це не потрібно звертатися до спеціалістів.
Потрібно тобто, відійти, зателефонувати, і, відповідно, спеціалісти приїжджають і вже забирають цю вибухівку.
Так.
Теж, дивіться, гарне запитання, от теж я колись почув, чи це безкоштовно? Чи людина має за це щось оплачувати, за те, що приїжджають піротехніки, забирають е, ц- цю вибухівку, чи ні? Чи це ж таки це робота піротехніків і це відбувається на безкоштовній мові?
Звісно, безкоштовно. Ми ж служба порятунку людей в різних ситуаціях.
Мгм.
Чи це пожежа, чи це виявлення небезпечного предмета, чи це дорожньо-транспортна пригода. В нас є певний алгоритм. Оператор фіксує дане повідомлення, направляється людина, до повноваження якої здійснюється ідентифікація вибухонебезпечного предмету. Вона приїжджає, складає відповідний акт, говорить, чи це є дійсно вибухонебезпечний предмет, чи це є, наприклад, залишок якоїсь каналізаційної труби, чи будь-який там металевий ржавий предмет.
Мгм.
Відповідно, по цій, згідно цієї класифікації, приймаються подальші рішення щодо залучення піротехнічного підрозділу.
Стосовно е, сучасної війни, теж дуже багато е, на нашій території ми можемо бачити е, уламків ракет, також шахедів. От, зокрема, на Шумщині був випадок дуже такий яскравий, показовий, е, коли ще інформації про е, сам шахед якби не було, але люди вже були на місці події, зробили кілька фотографій, виклали в інтернет, що, чого теж не можна робити, і максимально близько намагалися підійти до цього е, так, шахеду. Давайте тут теж розкажемо глядачам, наскільки це є небезпечно підходити до шахедів, уламків ракет, так, і фотографувати, там, наближатися, наскільки це теж небезпечно є.
Дивіться, небезпечні вони в першу чергу навіть не можна сказати більше чи менше, ніж Друга світова війна, але потрібно враховувати, що розвиток озброєння не стоїть на місці. І дані шахеди, уламки ракет, які на перший погляд здаються безпечними, можуть бути обладнані системами невилучення. Тобто навіть на зміну магнітного поля. Лежить собі шахед, ніби нам здається, ну він ж лежить, нічого ж не може такого трапитись. Ми до нього підходимо з звичайним мобільним телефоном, він вловлює сигнал мобільного телефону і відбувається детонація даного боєприпасу. Тому це є вкрай небезпечно. Навіть в випадках, коли ми виявляємо дані шахеди там, чи уламки ракет, ми використовуємо безпілотні системи, тобто, щоб підлетіти дроном і подивитись, який він, можливо, маркування якесь про нього. Це.
Ну і також я знаю, що часто е, люди намагаються взяти якусь частинку, можливо, так, уламку, чи від ракети, чи від іншого вибухонебезпечного предмету. Наскільки це може бути небезпечно?
Це теж небезпечно, оскільки ракета ж вона має реактивний двигун. Реактивний двигун працює на паливі. Паливо є різне, вплоть до того, що воно може бути радіоактивним або дуже токсичним. Е, відповідно, цей уламок, поки ми його можемо нести додому чи там для якогось сувеніру, незрозуміло для чого, він може бути токсичний і небезпечний. Плюс на ньому можуть залишатися залишки вибухової речовини, яка в свою чергу теж є токсичною і небезпечною. Також можуть бути засоби ініціації, так звані підривники чи підривачі.
які можуть просто банально спрацювати від е, того, що лежить, для прикладу, якийсь шахед, в нього є елементи живлення, яким він живиться.
Мгм.
І оскільки він впав, так, там вражений засобами П П О, він може там здійснити там коротке замикання і подати сигнал на детонатор. Відповідно, може відбутись детонація. Тому з, з таким не можна жартувати, це є порушення, ну, дуже велике мір безпеки, і це є дуже небезпечно.
Мгм. Я знаю також, що ви разом з колегами досить часто перебуваєте і е, так, на деокупації е, території в Україні, е, зокрема, розміновуєте будинки, поля, дороги. Е, трішки розкажіть про цю вашу професійну роботу, наскільки е, це небезпечно і з чим ви стикалися за ці роки роботи?
Саме було небезпечно, це коли ми працювали після чотирнадцятого року, були одні типи боєприпасів, а після двадцять другого року ми зустріли зовсім нові типи боєприпасів.
Мгм.
Вони могли лежати на подвір'ях, на дорогах, і потрібно було щось з ними робити. Ми мусили вчитись і вдосконалюватись, оскільки сапер неможливо вивчитись на сапера і просто знати, що от я маю диплом, і я, наприклад, є сапер, і все. Потрібно постійно вдосконалюватися. Зброя змінюється, зброя вдосконалюється. Саме було важко це бачити, е, напевно, що е, людські, людські жертви, руйнування будинків.
Мгм.
Коли ти розмовляв з деякими людьми десь в населених пунктах, були такі випадки, що от просто село, воно відрізане від цивілізації. І люди говорили, що вони вже декілька місяців немає ні світла, ні газу, і вони виживали завдяки якомусь пічному опаленні, там, генераторів, як, якщо такі були, е, і води в колодязях, бо водопроводної води як такої в них не було.
Мгм.
І коли людина тобі розказує, що я отут жила все життя, в мене була хата, в мене було цей, все господарство, а зараз нічого немає, це, напевне, саме важко. Але зразу тоді починаєш розуміти, що, ну, скільки ти можеш цій людині допомогти, значить вже, в принципі, цей день прожити не, не даремно.
Мгм.
І е, воно надихає, насправді, працювати і працювати, працювати.
Але от е, саме якщо ми говоримо про е, вашу роботу як розмі... е, так, як сапера, як піротехніка, е, я знаю, так, ще раніше ми теж спілкувалися з вашими колегами, що дуже багато, наприклад, деокупованих територіях е, знаходять вибухівку в квартирах, в будинках, е, її облаштовували в куртках, так, в горнятках, тобто будь-де, щоб людина прийшла і все ж таки відбувся вибух. І ем, ви теж як були на цій території, коли ви розміновували, так, я так знаю, це Київська область, теж це Схід, це, це південь України. Е, от які там реально були випадки стосовно цієї вибухівки? Де ви знаходили вибухівку, можливо, теж в якихось таких незвичних місцях? Бо знаємо, наприклад, що на Херсонщині дуже багато полів зараз заміновано, і досі ми чуємо, що е, люди під час е, роботи на полях так, зриваються ці комбайни, Трактори, інша техніка. З вашої практики, так, що ви бачили, трішки теж поділіться, якщо можна.
Якщо взяти, наприклад, поля, так, дійсно мінувалися, встановлювалися протитанкові міни, мінні поля, встановлювалися комбіновані мінні поля, це тобто міни могли прикриватися для того, щоб їх неможливо було вилучити. Системи невилучення. Якщо в стандартному положенні міну можна, наприклад, там знешкодити чи перевести в транспортне положення, міни зробили так, щоб їх неможливо було вилучити. Тобто зроблено для того, щоб вона тільки підірвалась і ніяк інакше. Що в будівлях, що в подвір'ях, що на звичайних дорогах. Якщо взяти поля, то крім того, що йде стандартне мінування, наприклад, протитранспортними, протипіхотними мінами, також є мінування касетними боєприпасами.
Угу.
Особливо їх, це шалена кількість могла бути в прифронтових територіях, де е, стояла одна лінія оборони інша, і ворог е, наступав і обстрілював касетними боєприпасами. Вони є вкрай небезпечними, бо вони е, по-різному себе ведуть. Вони можуть навіть вести себе таким чином, що від зміни температури спрацювати. Тобто є сьогодні день, він лежить, підійшов вечір, відповідно він спрацював. Е, мінування, ну, шалене. Е, буває такий випадок, що на невеликій ділянці території можна працювати тиждень. Це ми говоримо не про гектари, це ми говоримо про метри. Настільки е, суцільне мінування. Особливо якісь там дороги під'їзні, посадки і тому подібне.
На вашу думку, теж ми перед ефіром вже говорили з вами стосовно е, загального розмінування території України, бо зараз ми чуємо в ЗМІ, що на це потрібно не то, що, не те, що десятки років, а навіть там сотні років потрібно, щоб повністю Україну розмінувати. Е, чи бачили, можливо, ви цю інформацію і те, що скажете? Хоча зараз кажуть, що нібито цей е, термін зменшується, адже з'являється якась нова техніка, з'являються нові підходи до розмінування. От е, хочу почути вашу думку як експерта, скільки часу потрібно, щоб розмінувати територію України?
Дати немає, терміну немає. Ми можемо тільки прогнозувати станом на зараз. Тобто є в нас певна територія звільнена, деокупована, ми можемо робити якісь прогнози в залежності від е, щільнення забруднення. А оскільки є такий факт, що в нас ще велика частина окупована ворогом, на жаль, ми не можемо зробити розрахунки по країні. Навіть якщо взяти одне поле, може бути різне. На одному полі може бути три снаряди і одна міна, а на іншому може бути двадцять.
Угу.
Ми цього не знаємо, тому якісь робити висновки по часу я, напевне, не буду і не можу.
Стосовно техніки, з якою ви працюєте, що саме, як це відбувається? Бо е, ну, раніше ми там чули, що так йде розмінування, але чим саме і як це відбувається технічно, от не знаємо. Якщо можете, трішки розкажіть про технічну сторону. Я знаю, що є якась машина, так, яка е, працює, так, і е, завдяки ній трошки швидше відбувається це розмінування. Чи це вручну відбувається? От який алгоритм Дій, так, роботи піротехніка, сапера, який є так безпосередньо на, можливо, на деокупованій території.
Є різні методи. Він може бути як людиною, так і машиною, залежно від ступеня загрози. Якщо є загроза більша, відповідно, цю роботу робить машина, загроза трішки менша, відповідно, цю роботу робить сапер. Хоча є таке, що загроза велика і її мусить робити сапер, оскільки там машину неможливо залучити. Чим плюс машини – це спеціально механізм такий створений, він є броньований, спереду він має ротор, на якому розміщені або цепки, або інші там шнеки, які перемелюють ґрунт і, відповідно, перемелюють небезпечні предмети, які є в землі. Е, може під ним статись детонація, вони розраховані на певну кількість підривів. Е, в принципі, в Де Ес Ен Ес таких машин стає все більше і більше, що полегшує роботу.
Мгм. Я так розумію, це ці машини, це наше виробництво, чи це партнери нам надають так, таку допомогу і безпосередньо ми з ними співпрацюємо?
Є вже і українське виробництво, є і іноземне виробництво. Спочатку були тільки іноземні, бо ми не робили своїх машин. Зараз ми вже почали виробляти також свої машини.
Мгм. І теж от, е, хочу запитати стосовно е, колег-партнерів з інших країн, можливо, ви з кимось спілкувалися, бо фактично ми е, такі е, перші в цьому, так, що така велика територія е, замінована, і чи, можливо, вони питають, як саме ви працюєте, можливо, ви показуєте якісь практики, їм розповідаєте про випадки безпосередньо. Чи були у вас е, в вашій так професійній роботі такі розмови з колегами з інших країн?
Дійсно є. Зараз є дуже велика кількість організацій, які займаються гуманітарним розмінуванням. Щоправда, здебільшого ці організації вони працюють на відстані не ближче тридцяти кілометрів від лінії безпосередньо бойового зіткнення.
Мгм.
Наші підрозділи в, і ближче працюють.
Обміняться досвідом, так?
Так, так.
Тобто, як це відбувається? Тобто, щось, можливо, ви в них почерпнули чи ні? Чи це більше суто вони у вас, е, е, не знаю, ознайомлюються з вашою роботою? Адже дійсно, мені здається, що наші піротехніки, рятувальники роблять зараз набагато більше, і це для всього світу, для всієї країни такий, якби, навчальний посібник того, як потрібно буде робити, можливо, в майбутньому.
В нас дійсно відбуваються різні курси, але здебільшого дані от оператори, так, вони говорять, ну, ми не знаємо, що вас навчити, оскільки у вас країна є найбільш замінованою.
Угу.
І вони здебільшого почерпають досвід наш.
Ну, тобто, так я кажу, перші.
Хоча, як то кажуть, і ми в них теж вчимось, бо потрібно всі методи робити і підходи до даного цього.
Угу.
Як то сапер не може помилитися, він має тільки право на одну помилку при виборі професії, другої помилки вже немає.
Зараз після ефіру, можливо, на найближчий місяць, що у вас в планах в роботі? Тобто, куди ви їдете, що розміновуєте? Трішки розкажіть про те, чим ви будете займатися, вийшовши з цієї студії.
У В планах е, планую їхати на деокуповану територію, область сказати не можу. Е, а поки, поки вдома.
Тобто працюєте тут.
Поки працюю тут.
Ну і, пане Романе, наостанок давайте, можливо, ще раз нагадаємо глядачам, тим людям, які нас зараз дивляться, стосовно того, що вибухонебезпечний предмет – це все ж таки є небезпека, не потрібно це чіпати, так, підходити близько і, можливо, забирати якісь уламки собі, так скажімо, на сувеніри. Ось камера, будь ласка, якщо можна, зверніться до глядачів і дайте якісь короткі так правила, знову ж таки, алгоритм, про який ми говорили на початку.
Ну, насам, насамперед, е, я хочу би сказати, що людське життя – це є найбільша цінність, яка, в принципі, у нас є. І викликати фахівців, е, не брати самостійно це до рук, це є не страх, це є розумне зважене рішення, яке збереже життя і вам, та й іншим людям. Краще нехай подзвонити і приїдуть спеціалісти, ніж самостійно зазнати травм чи людських жертв.
Що ж, я нагадаю, друзі, що сьогодні в нашій студії був Роман Рогатинський, і ми говорили, власне, про вибухонебезпечні предмети. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.